Вже горе. Упав моряк, що прикріпляв вітрила. У Миколая моряки знов помочі благають. Ах, ми нещасні, молимо, рятуй нас, Миколаю.
Колючки перетворю всі краплі туману, зачарую блискучу красу несказану. Та краса ця підступна, очі засліпить. Миколай заблукає, а як місяць засвітить, навкруги немов дзеркало, буде пустиня. Ні, та ні, не знайде дороги він нині. Я задмухаю кожну зірку. Ху, ху, ху. Замість зірки дірка, дірка. Ох, не раз мені прийдеться спітніти, бо чумацький шлях треба погасити.
Ти задмухай зірки, я дмухну на вогні у світлиця, щоб кругом темінь настала, щоб кругом всі спали, спали.
Що зі мною сьогодні? Щось я зовсім геть чисто холодна, щось я темна, темна, невидна. Де поділися мої зорі? Їх мільйони в небесному морі. А сьогодні ж отця Миколая дітвора українська чекає. Вже, напевно, вляглися спати. Жоден вогник не блимає в хатах. Де мій місяць, неначе жорно? Це чому так сьогодні чорно? Он була одна зірка, загасла. Та це сили нечисті. Ясно. А вони ж іще просто не знають, що я ніч чарівная, святая, і ніякі диявольські сіті Миколая не можуть спинити.
Годі спати, треба освітити хати, і подвір'я, і міські будинки. Миколай тут буде за хвилинку.
Ой, хто Миколая любив, ой, хто Миколаю служив, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай Миколаю.
Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену війну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тії долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тії долі, Миколаю.
До діток ходив, сміявся, вітався, дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Сиди, сиди, Миколай, іди село коли не клай, кожну хату, кожний дім і несе дарунки всім.
Молодець. Тату маму слухали в цьому році? Молодчинка, тримай подаруночок.
Я ляльок багато маю, але попрошу Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву та гарненьку.
Ой, який гарний віршик. Тату маму слухала в цьому році? Молодець, тримай подаруночок.
А мені цукерок трішки, шоколадних та горішок, торбу пряників медових, клюкву та столових.
Молодчинка, тату маму слухала в цьому році? Тримай подарунок.
Я у Бога завжди прошу, не цукерок і не грошей. Сил, здоров'я мамі, тату, миру, щастя в нашу хату. Слави волі всій родині, нашій рідній Україні.
Яка хороший віршик, тримай подарунок.
Маму слухався, так? Молодець.
Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху.
Який гарний віршик, маму тато слухала в цьому році? Тримай подаруночок.
І здоров'я для родини, красну долю для країни принесе мені гостинців, скільки міститься в торбинці, ані мало, ні багато, скільки скажуть мама й тато.
Молодець, будь слухняний, тримай подаруночок.
Святий отче Миколаю, просим тебе щиро, єдність дай у ріднім краї, злагоду і миру.
Молодець. Маму тату слухав. Тримай подарунок.
Чого у церкві дзвонять, дзвонять? Чого святкує весь наш край? До нас з далекої дороги святий приходить Миколай. Він нам усім допомагає, коли опинишся в біді. Про наших діток він все знає, як спить, приходить він тоді. Ми всі чекаємо Миколая, з задоволенням лягаємо спать. І під подушки заглядаємо, щоб подаруночки дістать.
Молодці, дітки.
Діти мусять обіцяти більше так не пустувати. Маму слухать, помагати, старших слухать, поважати. Боронь Боже з кимось битись, не гнівитись, не сваритись, рано ввечері молитись, бути чемними, любитись. Обіцяйте таки бути, про всі пакості забути.
Обіцяємо!
А тепер, діти, разом всі, і ті більші, і малі, щиро, дружно усім хором помолімось до Миколи.
Святий отче Миколаю, і мені дарунок дай. Я про діток також дбаю, їх на пости відмовляю.
Що ж, Андрійко, підійди. І те, що заслужив, прийми. Моя люба анголятко, візьми лозинку і дай йому 25 по тому місці, що сидять.
Ой! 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 Ой!
Що ж, прийшов нам час прощатись. Хоч і тяжко розставатись, інші дітки нас ще ждуть, тож рушаймо в добру путь.
За рік до вас знов прибудем, чемних діток не забудем.
А ви, дітки, вростіть в добрі, в щасті, в мирі, на потіху батькам і на славу Україні!
Не зачиняйте сьогодні двері, в душі пускайте світло небесне, як згаснуть свічі після вечері. Ждіте на зустріч з гостем чудесним, хай він приходить усім на втіху.
Не шукай, бо немає такої землі, де там сонце не світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісні сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови для неба, сонця і трави. Благослови розгублену людину, мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Прошу тебе, Господь, благослови.
Всі сюди, всі сюди.
Нічого не бачила.
Всі діти, всі Я чула, бо я
Співала. Два рази співала.
Завтра на 11 часов.